А ви розглядали радіатори з нижнім підключенням? От, вони є і метрові, і півтораметрові. Я навіть ставив метр 80. І всі вони з нижнім підключенням. Ну, коли от радіатор перед вами, да, ви дивитесь на нього ось так, в правому нижньому куту він підключається. Ось. І якщо подивитися схематично, як в нього відбувається підключення, получається, обратка підключається там ну, до низу радіатора, а подача підключається, підноситься всередині, якщо заглянути в середину радіатора, підноситься ось так трубка і підключається доверху. Тобто і вони є розмірів і метр 50, і метр 80. Я двохметрові ставив, і вони з таким підключенням працюють. І ніхто не каже, що їх треба там <laughs> з одної сторони і з другої підключати, розумієте? Ось. Тому, якщо я підключаю, наприклад, з боковим підключенням, то воно теж працює, розумієте? Я вже це роблю років, не знаю, років, ну, 16 таке підключення. От, і ніяких проблем з тим нема. Воно все прогрівається і все працює. Головне правильно зробити систему і відбалансувати. А те, що є з косим підключенням, тобто зверху, знизу, є з нижнім підключенням, це просто різні системи опалення, в яких використовується таке підключення. І все воно працює. Що ви з косим підключите, що ви з нижнім підключите, що ви знизу знизу підключите, що ви з боковим підключите. Це все чотири різних системи опалення, які працюють, всі ці підключення працюють. Тому не треба писати, що з боковим неправильно, з косим неправильно, <laughs> ще з якимось неправильно. Всі ці системи працюють.